Пане Михайле, от як підготуватися до виходу на пенсію? Які ресурси мають пенсіонери, щоб забезпечити себе матеріально?
Ну, найголовніші три ресурси, які є, мабуть, у кожної людини, а в пенсіонерів це, на жаль, майже єдині. Це час, тобто людина, пенсіонер може якось, проводячи свій час, заробити, тобто продовжувати працювати на пенсії. А друге – це права, тобто якщо вірно розпорядитися своїми правами, знати доплати, пільги, субсидії, індексації, якщо все це знати і використовувати, можна значно покращити своє життя. Ну і третє – це активи. Тобто якщо в пенсіонера є там квартира або там гараж, машина, або щось інше, земля, наприклад, частина квартири, можна грамотно теж розпорядитися цим всім, і все це разом дозволяє значно покращити якість життя на пенсії. І саме про це ми сьогодні поговоримо, як наша організація в цьому може допомогти.
Ну, багато пенсіонерів зараз працюють. Ну, це, так би мовити, за професійною роботою. Але які ще види робіт, ну, доступні під силу пенсіонерам?
Ну, зараз, на жаль, або для пенсіонерів, можливо, це на радість, тому що в них з'явились нові можливості. Через війну, через те, що багато людей виїхали, вакансій значно більше, ніж бажаючих їх обійняти. Тому пенсіонери мають зараз додаткові можливості працевлаштуватися, можливо, не за тою спеціальністю, якою вони працювали раніше, але разом з тим, якщо перевчитися, трошки приділити цьому часу, то можна знайти нормальну роботу за нормальні гроші. При цьому також треба розуміти, що є вимоги до підприємств влаштовувати людей з інвалідністю. Якщо пенсіонер ще має додатково інвалідність, звичайно, це не можна сказати, що це йому повезло, але разом з тим, вже якщо так є, як є, можна, використовуючи цю свою таку особливість, допомогти підприємству з виконанням цього нормативу. 4% працівників мають бути з інвалідністю, тому пенсіонер, можливо, буде працювати там охоронцем, можливо, буде кур'єром працювати, але через те, що він має інвалідність, його з радістю візьмуть на роботу, порівнюючи з молодим якимось співробітником.
Ну і дистанційно зараз же можна працювати, якусь роботу виконувати.
Звичайно, так.
От ви сказали про майно. Як пенсіонери можуть розпорядитися своїм майном?
Ну, головне, що ми, звичайно, розказуємо, це договір довічного утримання. Саме завдяки цьому договору пенсіонер може довічно отримувати допомогу від організації чи людини, кого він обере.
Велику разову отримати, крім цього, сплату всіх комунальних послуг. Наша організація ще додатково надає соціального працівника в залежності від того, в якому стані пенсіонер знаходиться. І ну, якщо нульовий ступінь, тобто є державний стандарт догляду вдома, за яким регламентується порядок надання догляду вдома. Якщо пенсіонер ще на роботу, наприклад, ходить, йому догляд не потрібен. Але з часом його стан здоров'я погіршується і все більше і більше догляду він може отримувати, не сплачуючи за це, тільки уклавши договір довічного утримання, який дозволяє нашій організації інвестувати гроші. В майбутньому, коли пенсіонер йде з життя, ми ці кошти повертаємо за рахунок квартири пенсіонера.
До речі, всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. І ви можете подзвонити і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші 200 глядачів прямого, які зателефонують, отримають книгу безкоштовно. Пане Михайле, ну, я при підготовці наших програм завжди зустрічаюся з вашими підопічними, буваю в них в гостях, і вражений, що от навіть найстарші за віком, ну, живуть активним, повноцінним життям, мають вигляд не просто охайний, а навіть стильний. Ну, вони в курсі всіх подій, там, стежать за життя, читають Instagram, ну, наприклад, нас <laughs> дивляться не по традиційному телевізору, а у себе у гаджетах. От кажуть, що ви не знаєте, але ваші підопічні запросили мене на чаювання. Ну і там говорили дещо про своє життя, про пенсіон, ну навіть про вас трошки. Подивимося.
Давайте подивимося.
Пані Галино, яке життя підопічної <laughs> пенсіону, ну, незважаючи на те, що ви підопічні, просто в принципі. Бо я ще на пенсії, наприклад, працюю, а ви?
Ну, я скажу вам так, що <clears throat> мені пенсіон допомагає. Я живу одна, от, і допомагає в якому плані? В плані битовому. У битовому плані. Щось поламалось, що стало, щось там перекрутилося, щось не досвітило. Дзвониш, все.
Приходять, все роблять на вищому рівні.
А ви давно підписали договір з ними?
Ну, я 3 роки в пенсіоні, 3 роки. Я переболіла, хоча я сама лікар, я переболіла дуже тяжко коронавірусом. Дуже тяжко. У мене були операції, одна, друга операція була. І я тоді, от, знаєте, як стала почувати себе дуже погано. І ну, мені треба щось робити.
А які сумніви у вас були, коли ви підписували договір з пенсіоном?
У мене були, ну, я знала про пенсіон, у мене сусідка була в пенсіоні, жила в моєму домі, я так наблюдала, як їй допомагають, що от, понимаєте? А потім я скажу, що так, знаєте, що для пожилих людей, для людей похилого віку, це просто отдушина.
Угу.
Це отдушина. Бо є з ким зустрічатися, є де зустрічатися.
Угу.
Дуже приємні люди, які піклуються про тебе.
Пані Лариса, а ви чому не вирішили укласти договір із пенсіоном?
А ну, в мене, власне, і великих сумнівів не було. Я залишилась сама в кінці 22-го року, 1 грудня чоловік мій помер. І я залишилась сама. Так уже життя склалося, що вже дітей не було. От, і, ну, а в мене так взагалі ні сестер, ні братів, рідних, нікого. І так же само чоловіка. У нього тільки троюрідні, а в мене тільки двоюрідні, з якими ми взагалі зв'язок перервався вже давно, і в них своє життя, і вони в інших містах живуть. Ну, власне, я залишилась, він помер раптово. У нас були маленькі пенсії. І потім, ну, для мене це був такий стрес, я якось не відразу відчула, але коли я почала тіряти вагу, ну, власне, я десь 60 кілограм скинула за півроку. Зважила все, я звикла все зважувати, от, і в специфіку своєї роботи і так далі. І подумала, ну так це ж для мене вихід.
Я з пенсіоном познайомилася через Facebook, в соцсетях. От, перший раз зателефонувала, мені запропонували книжку, прислали, я почитала, ознайомилася з книжкою. І потім десь через півроку я уклала договір. Ну, так склались матеріальні обставини.
Тобто в книжці знайшли відповіді на всі запитання?
Так, знайшла всі питання на цій книжці.
Угу.
І так, про тютю
Це про тьотю Шуру, да?
Да.
Шуру. І так в мене склались так обставини, у мене ще мама, я доглядаю за мамою, 85 років, ми залишились одні, і під час війни дуже важливо, щоб якась була опора. І цю опору ми знайшли в пенсіоні.
Угу.
Дзвонять, допомагають, соцработник приходить, понимаєте? Так що я якось так за собою чувствую, що є люди, котрі мені можуть допомогти.
Пані Ларисо, а що ви собі тепер можете дозволити те, чого ви, ну, наприклад, раніше собі не могли дозволяти?
Ну, власне кажучи, я просто раніше, я взагалі рахувала ну кожну копійку, ну кожну. Тобто я могла собі дозволити отак хліба купити, і там щось іще до хліба таке маленьке. Зараз я вже можу собі дозволити, по-перше, якісь солодощі. Я дуже люблю солодощі, вони мені допомагають долати стрес. Ну, не знаю, як іншим людям, але якщо я з'їм цукерку, мені якось солодше життя стає. Я це можу. Потім я не думаю, я погасила всі свої комунальні борги, я розрахувалася за поховання чоловіка, з мене знявся тягар з душі. І я почала якось більш впевненіше, і здоров'я трохи стало покращуватися, ну, поступово. І от те, що пані Галина каже, оце саме головне ще, що я не, ну, немає, зникла ота безпорадність, ота безпомічність, що ти нікому не потрібен. Тут я знаю, що є люди, до яких я можу звернутися, які мені допоможуть. При тому, ну, ось, наприклад, на Байкове ось були гробки, і я знаю там сімейне поховання чоловіка род, що крім мене ніхто ж не прийде, ніхто. А я не в змозі туди долізти, бо то аж на горі там. І от мені пенсіон оплатив таксі. Туди і назад, із моїм кошиком, з пасхами, з яйцями. І моя душа заспокоїлась, що я прийшла на могилу, поклала це все, ну, як треба, виконала свій обов'язок. От це головне. І життя, звичайно, змінилося, що впевненість стала. І якось, ну, ти якось у життя більше входиш. Мало того, я змогла смартфон купити, ну, налаштувати його і так далі. І тепер я можу дивитися ті свої канали, які викинули з Т2, які я не... А тепер я включаю і навіть нічні гігабайти ці замовила, і включаю смартфон, і оце слухаю, і ваші передачі слухаю, і інших там, і Близнюка, і Лени Курбанової. От. Ну, власне кажучи, життя якось заграло фарбами. Я якось почала відчувати смак до життя.
А як відреагували ваші знайомі на те, що ви уклали договір із пенсіоном?
А у мене зараз, я ж вам кажу, перервався якось зв'язок, і таких знайомих, ну, якось і не залишилось таких мого віку. А ті, що в будинку, одні пенсіонери і такі вже, що єле-єле ходять. От, наприклад, у нас 4 квартири на площадці, із них один мужчина залишився із 4 квартир, один. Дві вдови, ось ми, наприклад, напротив, померли одночасно майже в один місяць наші чоловіки. От, ці виїхали, а там двоє пенсіонерів, і от він один на нас усіх, а він єле дибає сам. От що, але в них є діти, в них є І вони не можуть розпорядитися своєю квартирою, бо тому що треба дітям віддати. А діти, ну, в силу різних обставин, я ж просто бачу на моїх очах, як та єле дибає, нічого не бачить і падає в своїй хаті, просить мене, я ж така сама. Ну я вже якось її беру за руку, і ми там ідемо у пенсійний фонд, чи ще куди там треба, і дибаємо двох, да? Але ну, мене зрозуміло, мені нема кому про мене подумати. А у неї ж є діти. Ну і от так якось виходить. А коли я кажу, що ось заключи договір, камень преткновення – це те, що от є діти, їм треба передати власність. І все. А так, звичайно, вони дивляться на те, що... І дивіться, ось пані Галина.
А діти не допомагають.
А діти ж не допомагають. Я ж кажу, я не знаю, я не вдаюсь там, які причини, чи в них у самих фінансова нестабільність, чи ще щось.
Угу.
Але воно так виходить.
Вони ждуть квартиру.
Вони ж, да, вони квартиру не получать, а от те, як там мама живе чи папа живе, то вже їх мало хвилює. І ще от, дійсно, ці побутові проблеми. Я не могла, ось одне за одне в'яжеться. <clears throat> Лічильники на повірку здать, значить, у мене борг накопичується за гарячу і холодну воду, так, <clears throat> по несусвітних для мене. От тепер уже мені перерахували і вже там 6-7 тисяч переплати. А то ж, а щоб їх перевірити, треба на повірку, треба гроші, а грошей в мене немає. І от так все одне за одне, і крани течуть, а поки крани не поремонтуєш, ніхто не прийде перевіряти. І от саме з пенсіону. Майстер прийшов, ну для мене просто це було якось я...
Пане Едуарде, а як ваше життя змінилося після того, як ви уклали на договір?
О, прекрасно, прекрасно. В самую лучшую сторону.
Да.
Стал лучше питаться. Каждый апельсины, мандарины, солодощи.
Да. Да, мандарины.
Великолепно, великолепно. Я так благодарен Волоху. Ой, так благодарен.
А що б ви порадили тим, хто сумнівається, чи підписувати?
Да.
Сомневаться не треба, не треба.
Не надо.
Не треба. Стопроцентное дело, верное дело. От всей души говорю, от всего сердца.
Моє життя теж в кращу сторону змінилося. Ми з мамою задоволені, тому що стало якось спокійніше на душі жити і менше матеріальних проблем, звичайно, стало.
Угу.
От, і живемо в своє задоволення.
Я думаю, що для людей, от наших похилого возрасту, це дуже важлива організація, дуже важлива, дуже важлива.
Угу. Да.
Бо ніде такої нема, так? Такої, нема такої фірми, навіть от на Україні я не чула, щоб була така фірма, яка б отак от
Я не чула, оце єдине. І я не чула.
Да.
Піклувалася о людей похилого віку.
І навіть оце в соцмережах, коли читаєш, ну, під Булахом коментарі, під його цим відео, і люди пишуть: та це ж казка, хіба таке можливо?
Да.
Про що це тут оце розповідають? Це ж казка.
Да, не вірять, не вірять люди, не довіряють дуже люди.
Ну, а це не довіряють, да.
Що б ви хотіли сказати тим, хто зараз вагається або боїться підписувати договір з пенсіоном?
До пенсіону дуже, дуже не треба дуже довго думати.
Да.
Угу.
От моє таке побажання. Не, ні. От у нас ходять сюди, у нас клуб, кожен місяць ми збираємося сюди, приходять люди, які почули про цей пенсіон, і вони з нами знайомляться, ми їм розказуємо, що. І вони думають місяць, два, півроку думають, я ж говорю, скільки можна думати?
Угу. Що думають?
Що ви думаєте? Ви з собою це не заберете все туди, там нічого, кармашек там нема карманів.
Угу, угу.
Понимаєте, все ви залишите тут. Чого чекати? Іде щас, це кожен рік як день проходить, як день.
Угу.
Треба щось. От вони ходять, вони знайомляться, вони бачать, що з нами. Ми їм розказуємо про пенсіон, які переваги, що ми вам. Я думаю, що це оце таке.
А що б ви сказали тим, хто вагається зараз, підписувати чи ні?
Ні, абсолютно ніяких сумнівів. Є єдине моє побоювання, щоб цей пенсіон працював і надалі. Ось він з 7-го року працює, щоб і надалі працювали. Оце єдине побоювання, щоб вони збереглися. А оці страхи, що там тебе викинуть з квартири на вулицю, хто там тебе викине?
Да.
Ніхто не викине. Тут єдине, щоб вони збереглися і щоб нам оці виплати йшли. І оця допомога йшла, яка йде. Тому що такої організації дійсно немає ніде. Тут не треба навіть і сумніватися.
Пане Едуарде, а ви б що сказали тим, хто сумнівається?
Никаких сомнений, никаких сомнений. 100% уверенность, 100%. Подписывайте, идите в пенсион, подписывайте договора. Подписывайте. И будет вам.
Мені приємно було.
Пийте чай, угощайте, будь ласка, дуже вкусно, дуже.
Так, спасибі, спасибі.
Да.
Мені приємно було от з вами побачитися у цьому затишному кафе, ну, спробувати чаю.
Навзаєм.
І я хочу вам побажати, щоб ви були завжди в такому чудовому настрої, як ви сьогодні.
Дякую.
От,
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо.
Взаємно.
ви
Да, взаємно,
Да, і
Взаємно,
природні, да.
навзаєм, да, да.
взаємно, взаємно.
дякую.
Да.
Дякуємо за вашу передачу. Ми їм
Ой, да.
Да.
дивимось, нам дуже подобається.
Ага.
Щонеділі
Приєднуюсь,
Да, приємно.
дивимося.
приєднуюсь.
А зараз воочию побачили вас.
Да.
Так це
Воочию.
Дуже приємно
Це такий сюрприз.
вдвойне
познайомитись.
Да?
приємно нам.
Подарунок.
Да.
Да. Щоб ви завжди відчували впевненість у своєму житті і були, ну, задоволені ним.
Це таке.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, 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 дякуємо.
Будемо старатися.
Тут пані Лариса сказала, що по гаджету <laughs> дивиться нас, бо каже, відключили ж, то <laughs> дивимось тепер по гаджету.
Дуже приємно чути такі слова.
Вони, як кажуть, живуть у мейнстрімі, читають новини в соцмережах, у телеграм-каналі, все. От, так що мені сподобалися ваші підопічні. Але у вас, кажуть, ну ви вже не раз розповідали, є важлива інформація про пільги і субсидії у вашому довіднику, який зараз в електронному вигляді. Розкажіть, що там цінного для пенсіонерів?
Ну, як я вже казав на початку передачі, є три складові, за рахунок яких пенсіонери можуть покращити своє життя. І я вважаю, що те, що взагалі на поверхні, що нічого не потрібно не укладати договори, не потрібно там, ну, дуже думати довго, чи користуватися, чи ні, це пільги. А точніше, це може бути не тільки там саме як пільга називатися, це можуть і доплати бути, надбавки, індексації, можливо, навіть якісь там слухові апарати чи протези, які надаються безкоштовно за рахунок законодавства. І дійсно у нас наші юристи розробили і підтримуємо в актуальному стані довідник пільг пенсіонерів. Він є не тільки в електронному вигляді, він має ось такий вигляд і паперовому, але, на жаль, паперовий ми не можемо безкоштовно надсилати людям, він коштує грошей. Але електронний варіант можна завантажити у Viber, як ви ж бачите, пенсіонери нормальні, як нормальні люди користуються гаджетами. І якщо в Гуглі просто написати «довідник пільг пенсіонерів», просто в Гуглі записати і все, то першим же сайтом буде посилання, заходите і можна завантажити цей довідник в Viber, Telegram або на електронну пошту і дізнатися про всі свої пільги. Якщо хтось знайде там якусь, ну, тобто навіть не знайде якусь пільгу, про яку він знає, нам іноді надсилають, але вже давно не надсилали, тому що у нас він в актуальному стані. Ми внесемо цю інформацію також, і він знову ж таки буде ну, в актуальному стані для всіх пенсіонерів. Тобто цей довідник саме для всіх пенсіонерів. Якщо ми кажемо про договори довічного утримання, це дійсно не кожен пенсіонер може з цим скористатися. А довідник пільг, і ми зараз нарахували 55 пільг. Тобто, якщо подивитися, як живуть пенсіонери, хтось там субсидію одну отримав, там, можливо, якусь доплату, і не знає про ті можливості, які в нього є.
Ну, якщо підсумувати, в чому переваги пенсії з пенсіоном?
Ну, пенсія з пенсіоном – це як, от я би порівняв, мабуть, пенсіонер сидить вдома, в нього під диваном купа грошей, грошей на життя не вистачає, але він дивана цього не піднімає і цими грошима не користується. Якщо казати про другу пенсію, саме про це ми говоримо, завдяки договору довічного утримання можна отримувати, То мені здається, як тільки вийшов на пенсію, одразу треба оформити першу пенсію, і одразу ж треба звернутися до центру «Пенсіон», дізнатися про другу пенсію від нашої організації. Таким чином отримувати дві набагато краще, ніж одну. І що таке договір довічного утримання? Це разова виплата до 200 тисяч гривень. Іноді буває більше, але це так, в більшості випадків до такої суми. Щомісячне утримання до 3 тисяч гривень, сплата комунальних послуг. І в майбутньому <clears throat> не потрібно думати про те, як будуть організовані ритуальні послуги, тобто це також ми залишаємо на собі. Крім цього, соціальний працівник, в залежності від того, в якому стані пенсіонер, поприбирає вдома, принесе продукти, приготує ці страви, нагодує, якщо вже складно помитися, допоможе із цим питанням. І все це за рахунок того, що пенсіонер, живучи в своїй квартирі, просто змінює своїх спадкоємців. Тобто, якщо зараз нічого не робити, квартиру отримають, як ви вже бачили з сюжету, діти, які не допомагають. Якщо ж пенсіонер просто вирішить змінити спадкоємців, у нього розкривається дуже великий перелік можливостей. І, до речі, про все це можна почитати в нашій книзі, яку ми всім радимо, хто нас зараз дивиться, завантажити. В інтернеті можна також, або зателефонувати за номером, вказаним на екрані. Ця книжка, до речі, може бути вам надіслана безкоштовно. Почитали, розібралися у всіх питаннях. І, як ви бачили з <clears throat> сюжету наших підопічних, знаючи всі відповіді на питання, вже тоді приймати остаточне рішення.
Ну і сьогодні День матері. Ми говоримо і про престарілих батьків, і про діточок. Згадували тут пенсіонери, які не часто батьків навідують. От, тому це святе допомагати мамам, шанувати їхню пам'ять і, ну, в кого є мами ще, вітати їх із святом. До речі, ви привітали свою матусю.
Так, я свою маму з самого ранку привітав, але, користуючись нагодою, хочу сказати, що мама, я тебе дуже люблю. Я дуже вдячний тобі, що ти зробила так, що я бачу світ таким, яким я його бачу, що я маю і хист, і натхнення допомагати іншим. Я до тебе скоро приїду, і ми все це разом з тобою відмітимо. Так що я тебе дуже люблю, чекай мене.
А це нормально, коли мами вважають, ну нормально, звичайно, мами дітей вважають завжди дітьми, навіть якщо вони вже пенсіонери.
І вважають, що вони повинні утримувати дітей і <laughs> до глибокої старості.
Так, дійсно, іноді кажуть, що святий обов'язок кожного пенсіонера – це вивести своїх дітей на пенсію. Але я вважаю, що якщо ми хочемо, я теж батько, в мене троє дітей, якщо ми хочемо своїм дітям найкращого, то мені здається, я з свого власного досвіду, я бачу, що треба зробити так, щоб діти могли самостійно виживати. А це якраз відбувається, коли ми даємо їм можливість самостійно приймати рішення, ну і цю опіку від них, ну, якби знімаємо. А при цьому кожен пенсіонер самостійно потрібно йому самостійно вирішувати свої питання. І якщо діти самостійні і вони можуть виживати, навіщо їм та квартира? Іноді пенсіонери, от ми спілкуємося, кажуть: ні, я хочу квартиру залишити дітям. Ми кажемо, ні, якщо квартири немає. Та ні, в них є там 3 квартири, бізнес. Ну навіщо їм та квартира? Ви за рахунок своєї квартири, не обтяжуючи своїх дітей, можете значно покращити своє життя. Тому я всім нашим телеглядачам раджу уважно подивитися, як ви вибудували свої стосунки. Якщо діти вам не допомагають, просто прийміть це як є і подивіться просто уважно на інші можливості, які вам надає наша організація.
Ну, хотілося б, щоб всі сьогодні говорили слова вдячності своїм мамам, говорили незалежно від того, живі мами чи їх немає, як у мене, скажімо, і в подумки, щоб кожен з нас їм, нашим матерям вклонився.